Вітаю, малята! Ранок розпочався цікаво, світить сонечко яскраво, в календарик заглядає і від посмішки сяє. Дітки, а ви знаєте, чому сьогодні сонечко таке радісне та щасливе? У сонечка сьогодні свято. 3 травня відзначають День Сонця. Сонце – це денна зірка жовто-білого кольору, а за формою нагадує кулю. Сонце в мільйон разів більше за нашу планету. Ось уявіть, що сонце величиною з кавун, то поряд з ним наша планета Земля буде як ягідка смородини. Ось яке велике сонце. А ще сонце сліпуче яскраве. Якщо сонце не закривають хмари, то на нього неможливо дивитися. Вчені спостерігають за сонцем у спеціальні сонячні телескопи. Вони говорять, що поверхня сонця нагадує киплячу кашу. Сонце – це джерело життя на нашій планеті. Ви, напевно, помічали, що сонце гріє не завжди однаково. Від висоти сонця над землею залежить зміна пір року, чергування дня і ночі. Усьому живому на планеті потрібно сонячне світло і тепло. І рослинам, і маленьким комашкам, і великим тваринам. Із сонцем кожен друже, його всі люблять дуже-дуже, і дорослі, і малята. В сонця друзів є багато. Тож давайте привітаємо сонечко зі святом і намалюємо його портрет. Сонечку буде дуже приємно. А я бажаю вам гарного дня і сонячного настрою. До наступної зустрічі!